Дякую за підписку і вподобайку. Світло зникло о дев'ятнадцятій нуль три. Телефон кричить: акумулятор вісім відсотків. Вітаю! Ти щойно офіційно увійшов у режим виживання з Wi-Fi абстиненцією. Крок перший. Паніка. Ти починаєш відчайдушно шукати по квартирі свічки, але знаходиш лише ту ароматичну «Лаванда і спокій» від тітки на день народження. Запалюєш, і твоє помешкання раптом пахне як спа-салон у дві тисячі дванадцятому. Це не зовсім романтично, скоріше, це запах легкого відчаю. Крок другий. Світло. Ліхтарик у телефоні – твій новий найкращий друг. Але батарея тане швидше, ніж морозиво в мікрохвильовці. Лайфхак – накрий світло червоною помадою мами. Бум! Миттєвий нічний зір. Тепер ти секретний агент з губами, як у Кайлі Дженнер. Крок третій. Їжа. Холодильник – це чорна діра. Час з'їсти все, що може зіпсуватися. П'єш той йогурт просто з пачки. А ті сосиски. Сирі – це новий тренд. Просто назви це блекаут дієтою сироїдіння. Крок четвертий. Розваги. Немає Нетфліксу? Граємо в «Знайди зарядку в темряві». Спойлер! Перемагає кіт. Він завжди знає, де захований павербанк. Зрадник! Крок п'ятий. Сон. Вже двадцять одна нуль нуль. Робити нічого, тож ти лягаєш спати. Прокидаєшся о шостій. Світло є. Телефон на сто відсотків. Ти герой. А потім настає дев'ятнадцята нуль три. Цикл повторюється. Українці не просто виживають під час блекаутів. Ми тренуємося на Олімпіаду з виживання. Золота медаль – павербанк на п'ятдесят тисяч міліампер годин.